Після атаки люди намагалися схопити найнеобхідніші речі, але не покидали і своїх чотирилапих. Їх деблокували з-під уламків рятувальники.
Також ще наші молодші, як говориться, друзі, це дві собачки, такса і бульдог. Ми так, також їх винесли.
Теж врятували. За кілька годин після атаки пожильців почали пускати до своїх квартир, аби ті позбирали речі. У великих пакетах та сумках люди беруть те, що вціліло. Далі фахівці визначатимуть, у якому стані багатоповерхівка, чи немає загрози несучим конструкціям, і почнуть розбирати потрощені балкони.
На криші багато битого кирпича, плита перекриття теж здвинута зі свого місця. Ну, немає можливості поки що їй займатися, потрібна техніка велика. От, на зараз будемо е, чистити балкони від сміття, від пошкоджених рам, осклення. Оце все будемо видаляти зверху донизу, будемо працювати.
Після цієї атаки у Запоріжжі пошкоджено або зруйновано понад сто п'ятдесят житлових будинків та багатоповерхівок. Також збільшилась кількість постраждалих до тридцяти п'яти людей. Як усе було, пропоную подивитися у нашому матеріалі. Це багатоповерхівка, по якій опівдні росіяни вгатили авіабомбою. Від вибуху в ній повилітали вікна, фасад будівлі весь прошитий уламками, скрізь лежить цегла, і з верхніх поверхів і досі летить будівельне сміття.
З десятого поверху рятувальники виносять літню жінку та передають медикам. Один чоловік загинув, ще понад двадцять звернулися до лікарів за допомогою. Серед поранених дванадцятирічна дівчинка. П'ятьох шпиталізували, двоє потерпілих у тяжкому стані. Які оселі безпечні, а які ні, визначать експерти. Рятувальники вже почали обстежувати багатоповерхівки, а після почнуть розбирати потрощені балкони.
С верхних этажей раз, два, три, пошли ниже, ниже, ниже будем опускаться и чистить балконы.
З верхніх поверхів раз, два, три, і пішли нижче, нижче. Будемо спускатися, чистити балкони.
Но это там, где хозяева есть.
Ну, це там, де власники є, без господарів не зайдемо в квартиру.
Конечно, без хозяев никто не зайдет в квартиру.
Крім багатоповерхівки, постраждали й приватні будинки. За кілька вулиць звідси по них ворог теж вгатив авіабомбою. Одна з осель розтрощена практично вщент. Поки люди намагаються хоч якось перевести до ладу квартири і подвір'я, комунальні служби фіксують пошкодження і допомагають мешканцям потрощених будинків забивати вікна фанерою. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.